Мене звати Баба Галя, і я залежна. Я тіктокоманка, інстаграмоманка і фейсбукоманка. Три в одному, як шампунь мого діда. З самого ранку я отримую листівки від своїх подружок. Доброго раночку, гарного дня, смачної кавусі. Аж за душу бере. Мені так подобається, і відразу бабі стає радісно. І потім, ну, не з самого ранку, так десь з 5-ї години я починаю відправляти листівки своїм родичам. Ну, щоб в них також був гарний настрій і чудовий день. Бо листівка — це ж від слова «л», любов. Я ще, знаєте, люблю відправляти такі різні корисні відео, от як носіння гумових чобіт впливають на суглоби. А ви не знали? Або липовий чай допомагає відхаркуванню. Дуже помочне. Ссилаю ото інформацію, знаєте, щоб всі знали. Невістка відьма, буває, мене заблокує. Набридло їй, га? Але десь так, знаєте, на п'ятий день її попускає, вона мене розблоковує, і я їй за 5 днів відразу всі листівочки і відео надсилаю. Нехай зрадіє. А знаєте, що ще бабу дратує? Коли в сімейному чаті всі мовчать. Ніхто навіть листівочку і відео не пришле, тільки я то роблю. Щодня надсилаю, жодного дня не пропускаю. Ми ж маємо гарно спілкуватися. А могли б бабі також листівочку якусь гарну прислати. Бабі як приємно було.